Повідомлення про надзвичайну подію надійшло до міліції близько опівдня. До села відразу виїхала слідчо-оперативна група райвідділу, а згодом і обласного управління внутрішніх справ. У ході першочергових дій працівники міліції встановили смерть трьох людей, яка мала насильницький характер. Очевидці та свідки розвитку подій того ранку вказували на причетність до цих злочинів місцевого жителя. Працівники міліції уже його затримали.
Воді. Причину, в зв'язку з чим почалася ця бійка, ну, сперечалися в зв'язку з чим вони, він не пояснює. І люди, які були свідками даної події, вони не чули саме із-за чого і з причини чого воно трапилося.
Чи пролікувати ще раз, чи вже його прикрити. Ну що то треба було робити?
Время от времени так, щоб.
Время від времени оце п'ють вони. Де оце таке робиться з ним? Ну не так часто, а це вже, мабуть, третій чи четвертий раз отаке.
Тій сусідці сказав, що я, каже, душу продав сатані.
Страшно, звісно, що страшно. І воно не перший раз було. Ну от прийшов конець такому всьому.
На запитання, що стало причиною таких страшних діянь, затриманий говорить.
Той голос першу жертву. Пішли, йдемо, ну-ка, воно вона йде. А мати, що ти робиш, мамо, уйди, тікай. Мати циганішка тут текла зразу. Потім і мати. Бив пару раз. І пару раз, і то бив. Я не хотів.
На даний час призначено проведення низки відповідних експертиз, у тому числі і щодо психічного стану підозрюваного. У разі визнання його на момент вчинення вбивств осудним, йому загрожує позбавлення волі строком до 15 років або пожиттєво.